Сьогодні зробимо огляд високотехнологічних автомобілів універсального застосування сімейства New Caddy. Надійність, що стала візитною карткою попереднього покоління, знайшла своє майбутнє й у новій моделі.
I am the moon and the sun. I'm always on the run. I'm back to shine for you tonight. I am the moon and the sun. I'm always on the run. I'm back to shine for
Третій Caddy зроблений однооб'ємним, тобто кузов являє собою одне ціле, як у мінівена. Ну що ж, зараз почнемо наш огляд з двигунів. На вибір пропонується 4 двигуна, 2 дизельних, 2 бензинових. Бензинові об'ємом 1,4 літра, потужністю 75 кінських сил і 1,6 літра потужністю 102 кінські сили. Ну а дизельні об'ємом 1,9 турбований потужністю 105 кінських сил, ну і 2-літровий SDI потужністю 69 кінських сил. До речі, саме такий двигун стоїть у нас у цьому авто. Caddy існує у двох виконаннях: комерційної Кастен і пасажирської комбі. До речі, в нас був Кастен, але переобладнаний під комбі. Кузов цілісний, частково оцинкований, з антикорозійною обробкою і гарантією від наскрізної корозії не менше ніж на 12 років. Підвіска Кастен комбінована, спереду незалежна, ну а ззаду ресорна. Амортизатори обладнані стабілізаторами поперечної стійкості, за гальмування відповідає посилена гідроприводна двоконтурна гальмівна система. Що ж, переходимо до огляду салону і почнемо ми з задньої частини. У нас встановлена ляда. Автомобіль, як я казав, переобладнаний, обшитий, стоїть ряд сидінь. Взагалі, от бачимо, що місця під вантаж ще вистачає. Може перевозити 750 кг вантажу усередині і від 700 до 740, залежно від двигуна, на причепі без гальм. Ну або від 1,2 до 1,5 тонни на причепі, обладнаному гальмами.
Tonight, feeling it and shout it out.
Ну що ж, зробили огляд вантажного відсіку. Давайте тепер посидимо на задньому ряді сидінь. Так. У нас також є бокова дверка. До речі, вона є не у всіх комплектаціях. Три сидіння, все добродушно зроблено. Давайте посидимо. Так, сидіння зручні. Ми бачимо велюр. Це не рідні вставлені, але все ж сидіння зручні. Вантажний відсік на новому Caddy тепер вже не відділяється від водійської кабіни сходинкою, як це було у другому поколінні Caddy. При цьому він ще й значно підріс за всіма напрямками. Ширина на 106 мм, база на 81 мм, ну а загальна довжина на 172 мм. Тобто загальна довжина автомобіля тепер становить 4,4 метра. Об'єм багажного відсіку збільшився на 300 літрів і досяг величини в 3,2 кубометра.
Moon and the sun. I'm always on the run. I'm back to shine for you tonight. I am the moon and the sun.
І так, переходимо до салону. До речі, я не сказав те, що коробка тільки пропонується механічна, автомату немає ні на дорожчих, ні на яких комплектаціях. Так, повертаємося до огляду салону. Салон виконаний так, щоб забезпечити максимальний комфорт як водієві, так і пасажирові. І водієві, і пасажирові сидіння регулюються повздовжньо, і також регулюються в них спинки. Чи у нас є пластик, він не є дуже дорогим. Хоча взагалі якість його хороша, але все ж він може поскрипувати. Що ж, ми все говоримо і говоримо. Давайте проїдемося і побачимо, як вона веде себе на дорозі.
I am the moon and the sun. I'm always on the run. I'm back to shine for you tonight. I am the moon and the sun. I'm always on the run. I'm back to shine for you tonight. I am the moon and the sun. I'm always on the
І так, що ми їдемо. Зараз їдемо по ґрунтовій, почуємо, як він. Так. До речі, також я не сказав, що він є дуже економічний. Саме в нашого двигуна, ось цього двохлітрового 69 кінських сил, розхід всього-навсього становить по шосе 5 літрів. Це взагалі на зарашній час дуже добре. За результатами Євронкап Caddy набрав 4 зірки. Це є дуже хороший результат. При цьому на захист пасажирів він отримав 27 балів, на захист дітей 30 балів, ну а пішоходи отримали тільки 13 балів. І так, ми зараз ще продовжимо їхати по ґрунтовій дорозі. Зараз ми виїдемо на асфальт і побачимо, як він ж розганяється. І так, от до асфальта вже метр. Ми на асфальті. Так, друга, третя. Ну що ж, машина просто летить бомба, супер. Отже, ми протестували Volkswagen Caddy третього покоління і прийшов час підбити підсумки. До плюсів автомобіля можемо віднести економічний двигун, надійний оцинкований кузов, чітке управління, симпатичний серед однокласників дизайн і гарне освітлення. Ну а мінусів я знайшов всього-навсього три. Це шумнуватий і не дуже жвавий двигун, трохи жорсткуватий і дорогі запчастини. Я нагадую, що з вами була програма «Вибір Авто», і сьогодні ми тестували Volkswagen Caddy третього покоління. Побачимось!